Вітаю вас, малята! Послухайте вірш. Висно небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалеко під небо в вирій летучі, голосом курличуть журавлі ключі. Так, вже журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. Гарний. Розкажіть, який він? Вірно, журавель великий, у нього довгі ноги, довгий дзьоб, сирі крила, довга шия, на головці чорний чуб. Малята, скажіть, навіщо журавлю довгі ноги та дзьоб? Так, щоб ходити по воді і ловити жаб. Де живе журавель? Молодці, вірно. Журавлі живуть недалеко від річок або біля річок. Що ви зробили, якщо знайшли пташку, яка не може літати, бо в неї перебита лапка? Я впевнена, малята, ви би допомогли їй. Послухайте, що сталося одного разу, яку нам цікаву історію розповіла Наталія Забіла. На болоті, біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб, погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут, бідні пташки, мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека, з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Малята, скажіть, що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Так, вірно, це вірш, бо він читається легко, складено. Скажіть, що сталося з журавликом? Вірно, у пташки було поранене крило. Хто йому допоміг?
Вірно, журавлику допомогли діти, які його знайшли і вилікували. Як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Вірно, бо в нього вже зажило крило і ви не хотів залишатися без своїх друзів-журавликів. Діти вчинили дуже добре. Вони вилікували журавля, врятували його. Сподіваюсь, вам сподобався цей вірш. До побачення!